Всім привіт, друзі! У нас сьогодні коп. Вибрався я сьогодні такий ось тут огород. Тут був маєток. Я тут сьогодні буду копати. Не знаю, що тут є. Мені казали, що тут знаходили монети були мідні, ну і срібло. На цьому маєтку вигорували раніше. Тому зараз будемо дивитися. Можливо, і знайдемо сьогодні срібло. Ну що ж, пішли шукати. Все, що буде, покажу. Друзі, у мене перша така знахідка сонце. Ось така незрозуміла мідна вроді би. Така ось штука. Не знаю, це така перша цікаві, більш-менш цікава знахідка, а то всякі алюмінієві тюбики попадаються. Ну що ж, це ж огород, <laughs> що хоче. Ну що ж, піду шукати далі, можливо, знайду щось цікавіше. Друзі, в мене ще така одна штука попалася мідна якась. Оплавлена чи що, чи це вона така якась, я не знаю. Така зелена, тяжоленька така, кусок міді такий. Якась така була штука, незрозуміла. Не знаю, що це могло таке бути. Це буквально тут недалечко один від одного тут сигналів хватає. В основному алюміній. Ну нічого, ми не відчаємося, йдемо шукати далі. Надіємося на срібло і монетки. Друзі, у нас така цікава знахідочка, така ось обручалочка з таким ось даже візеруночком. Трохи погнута, але це нічого, головне ціленька. Погнута, то нічого, така ось вона з узором таким даже. Латуньова чи яка вона, я не знаю, якась така вона жовта. Не знаю. Ну така ось перша більш-менш цікава знахідочка. Ну якщо тут є обручалочки, повинні бути монетки. Така ось обручалочка. Ну що ж, погнав я шукати. Час поки є. Погнав. Друзі, у мене знахідочка, такий ось гудзик. З цієї сторони він лисий, но з цієї сторони тут щось пописано. Треба чистити, так погано видно, но повірте мені, там щось написано. Такий цікавенький мідний гудзик.
Знахідочки є, є. Буквально недалеко від того колечка я знайшов. Ось. Не взяв з собою воду, щоб помити. Ну, там такий гудзичок. Я такого ще не знаходив. Жаль, що з цієї сторони лисий, був би ще з цієї сторони розписаний, було б вообще. Ну нічого, погнали шукати далі. Друзі, у мене знову гудзик. Тільки це на цей раз він вроді не розписаний, там нічого вроді не пише. Лисий, простий гудзик. Но мідний. Це вже другий. І недалеко один від одного. Можливо, тут когось розділи, так сказати, <laughs> в свій час. Ну не знаю, ну. Такий ось гудзичок. Так що піду шукати далі. Надіюсь на срібло. Друзі, у мене знахідочка. Такий ось кусок. Це була монета, я її чуть чухнув. Там мідь видно. Горіла вона, нічого не видно, закисша. Що за кусок, непонятно. Ну, вона є. Нічого особливого. Так що піду шукати далі. Надіюсь знайти цілу красиву монету. Друзі, у нас монетка. Ось така ось денежка 1747-го. Тут її погано видно, вона трохи підтерта. Ну, ось тут можна побачити, проглядається орел. Ну і з цієї сторони трошки видно, щось там небагато стерта. Но вона є, я все-таки її виходив. Зараз буду шукати далі, можливо, знайду ще хоч одну чи дві. Ось. А до цього накопав всяких тюбиків і всякої дичини, яка мені не інтересна. Ось це перша монетка. Ну що ж, погнав я шукати. Друзі, у мене ще одна монетка, залипша. Тут нічого я не побачу, треба вдома чистити. Ну, теж того періоду, де денюжка, мабуть. Така вона невеличка. Така ось монетка, непонятна якась. Залипша. Ну, бачив, що мідна там. Десь збоку було зелененько ось. Дома почищу. Буду знати, що за монетка. А зараз не видно. Ну що ж, піду шукати далі. Монетки є.
Друзі, у мене ще одна така ось знахідочка. Така ось монетка. Ось невеличка мідна. Ну, може, боратос, не знаю. Така вона. Не залипша, не видно нічого. Може, Ніколаївська, не знаю. Ну, більше всього, що це боратос. До цього тюбиків насобирав цілу кучу <laughs> з-під мазі. Ось тут можна бачити, як воно почти всій кожній ямці тюбік. <laughs> Тому йду шукати, поки ще є час, походжу, не скоро буду їхати додому. Друзі, у мене така ось знахідочка, такий перстеньок дитячий з таким ось зеленим камнем всередині. Такий він невеличкий, дитячий. Да, нежданчик. Матеріал, мабуть, латунь чи мідь, не знаю. Така ось знахідочка. Буквально зразу після монетки знайшов. Де ж те срібло? Можливо, знайду ще й срібло сьогодні. Персня знайшов, монетки мідні знайшов, треба срібло. Ну що ж, я, друзі, погнав шукати. Можливо, знайду золотого персня. Або хоча б вже срібного. Друзі, у мене така ось знахідочка, такий обломок з чогось, такими буквами. Знаю, матеріал я не знаю. Латунь чи. Ну це не алюміній, може цинк. Така ось штука. Не знаю, що це було і з чого воно. Можливо, табличка якась була. Можливо, ні. Ось така ось штука. Ну що ж, піду шукати далі. Надієм, ще є на срібло. Друзі, у мене ще одна копієчка. Це вже на цей час пізня радянщина. Така одна копійка 72-го року. Теж така залипша, але я її трохи протерта і бачу, що це одна копійка. Нічого особливого, тому погнав я шукати. Друзі, моя знахідочка. Такий ось цікавий гудзик попався. Алюмінієвий. Думав царський, але, мабуть, ні. Ну точно ні, що не царський. З такими узорами. Я спочатку думав, що це орлянка, але ні, це з чиїхось штанів з нових, <laughs> так сказати, можна. Нічого такого.
Ну, так то здалека похожа на огляночку, але це не вона. Ну що ж, погнав я шукати, можливо, знайду ще щось та й буду йти додому. Друзі, у мене ще одна така ось знахідочка, така ось була цікава пряжечка. Ось вона така. Матеріал латунь чи не знаю. Жаль, зачепчик згнив чи зламався в свій час. Ось така ось була пряжечка. Може, радянська, може, давніше, не знаю, не знаю. Даже все крутиться тут. Нічого. Тільки що голочка зломана. Така ось цікава знахідочка. Сигнал був ще прекрасний. Думав, монетка, но пряжечка теж піде. Ну що ж, пішов я шукати, можливо, знайду ще щось. Що ж, друзі, на сьогодні я буду завершувати свій коп. Коп сьогодні видався неймовірний. Тому всі знахідочки ви бачили. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Також дивіться мої минулі відео. Всім успіху! Побачимось на каналі.